Згоріли в мене очередний раз лампочки. Точніше, одна, ліва. І я вирішив взяти замість них LED. От, в мене стоять аж сьома лампа. Я замовив собі отакі Philips. Ось їх модель, да? LED H7 H18. Що значить H7 H18? Це значить, що вона має прорізи на два варіанти встановлення. Зараз спробуємо його розпакувати і показати, як це виглядає. Ось така коробочка. В коробочці дві лампи. Брав я в Епіцентрі, і зараз це сама дешева ціна, яку я знайшов, це 1900 з копійками гривень. Дві таких коробочки. Ось так вона виглядає. Ось тут написано її властивості. Повинна давати плюс 80% від звичайної галогенової лампи. Ну, це класика для Philips, вони так пишуть. В принципі, їхні там, де плюс 80 написано, вони і світять краще, але не знаю насчет плюс 80. Так, тепер ось тут ми її достаємо. Ось так вона виглядає. Ага, не тою стороною. Ось. І ось наша лампочка. Так. Виглядає як звичайний по розміру, як звичайна лампа. Розмір форм-фактор звичайної H7 лампи. Ось у неї тут є два світодіода. Ось один, ось другий. Там всередині повинен бути вентилятор, який її охолоджує. І отаке підключення. От що значить H7, H18. Тобто, якщо H7, то вона становиться так. То есть так, мабуть. Я зараз це буду вгадувати, бо це буде квест. Або отак. Тобто в якійсь із положень це H18, якийсь H7. Мені здається, що H7 це так. Ну, я коли її буду ставити, я цей момент перевірю і скажу. Ось така лампа. Так вона виглядає. І зараз будемо ставити і це все тестувати. Ну, ось я зняв лампочку. Бачите, от вони дві поряд. Має такий самий форм-фактор. Основний плюс, чому я вибрав саме цю лампу, то що вона має такий самий розмір, як звичайна галогенова лампа. І не треба нічого переробляти, просто вставляється і все. Там всередині повинен бути вентилятор. Зараз ми підключимо, подивимося, чи воно буде гудіти. От, у мене тут лінзована оптика.
Так що має бути чітка виражена лінія і не повинна нікого сліпити, в принципі, як це написано в документації Philips. Старі лампи це теж Philips Vision Plus. Тобто зараз поставлю і подивимось, як воно буде працювати. Дуже важко знімати, як я його буду ставити, бо туди щось засунути — це та ще камасутра. От, там трошки весело, але зараз буду пробувати і потім далі відпишу. Ну от, я зараз поставив одну лампу. Можна побачити, ліва в мене стоїть ще стара Philips Vision Plus. А права в мене вже стоїть ця. Видно, що вона світліша. Я потім виїду кудись, подивимось. В рівень вона стала так само, от вона стоїть. От так це виглядає на машині. Ось ліва фара і ось права фара. Та жовта, та біла. Ну, зараз будемо дивитися. З другою пограємось, а потім будемо далі. Ну от я поміняв фари, точніше лампи. Тут видно, як вони світять. І от зараз трошки проїду з ними. Тут наче трохи темно. Ось тут, да? І мокра дорога. Хтось іде назустріч. Трошки промиємо скло, бо воно грязне. От, і так вони світять. Видно лінію перед машиною. Видно, як на мене, все інше. Дуже непогано, чітка лінія видно на заборі. Ну, принаймні, перше враження мені подобається. От, стали без проблем майже. Проблеми класичні для Tiggo 2, що туди фіг засунеш ту лампочку. Ось вони стали, ось вони стоять, ось так вони світять. Це все видно. В принципі, мені начебто подобається. Якось так. Далі буде. Або ні.